太香了。
Ви коли-небудь ловили себе на тому, що раптом минула година, а ви весь цей час дивилися, як хтось просто жує так апетитненько? Ніякого сюжету, ніяких спецефектів, лише людина і нескінченна гора їжі. Піца, бургери, тістечка. І це все прям відрами. І ти сидиш, дивишся і не можеш від цього відірватись. Так, мільйонні переглядів мукбангів про це говорять. Отже, це мукбанги – один із найбільш дивних і водночас гіпнотичних феноменів інтернету. Мільйони людей спостерігають, як хтось набиває рот і знищує десятки тисяч калорій. Здавалося б, ну у чому ж тут секрет? Це ж просто вечеря. Ну, тільки не ваша. Потім гору посуду не треба мити, кухню відмивати. Але наш мозок реагує так, ніби він бере участь у цьому святі життя. Ми ніби підглядаємо за чимось забороненим, ніби відчуваємо смак прямо на язику цей шоколадний торт. І це чіпляє сильніше, ніж ви собі можете просто уявити. Тож чому перегляд чужої їжі може тримати нас годинами? Чому мукбанги стали прям глобальним трендом? Бо ви навіть не уявляєте, наскільки далеко зайшла ця культура.
今天咱们又炫两个大羊头啊！
Це вже не просто шоу для фону, це експеримент над нашою психікою, нашими відчуттями голоду і задоволення. Мукбанги впливають на нас глибше, ніж ми хочемо визнати. Отже, привіт! Я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні ми з вами трішки похрустимо все про мукбанги. Отже, мукбанги з'явилися у Південній Кореї на початку 2010-х. Слово походить від двох корейських слів «мокта» – їсти та «бансонг» – трансляція, тобто буквально їсти в прямому ефірі. Спершу це був спосіб боротися з самотністю. У великих містах люди поверталися з роботи в порожні квартири і вмикали стрім, щоб вечеряти разом із кимось. І ця ідея спрацювала настільки добре, що формат розлетівся по всьому світу. Ну а з часом у гру втрутилися платформи й алгоритми, бо інтернет мислить просто: чим більше видовища або більша порція, тим більше переглядів.
І ось мукбанги почали еволюціонувати. Спершу це були майже камерні вечері, блогер сидить із тарілкою локшини чи бургером і просто їсть. А тепер, подивіться, це справжні харчові гладіаторські бої. Хто з'їсть більше, в кого більше соусу розтечеться по руках, хто дивніше, хто краще чавкає. На столах з'являються відра смаженої курки, піци розміром стіл, гірки просто суші, які можна переплутати із настінною інсталяцією, десерти, що виглядають як торт на весілля, але зникають у роті за кілька хвилин. Ну, навіть більше, ніж більше десятки тисяч калорій у прямому ефірі. Алгоритми це розганяють, глядачі в захваті, і мукбанг стає не просто хобі, а бізнес-машиною, де ставка на видовищність і конкуренцію. Але чому ми, звичайні люди, не можемо відвести очей? Секрет у вашому мозку. Ім'я цьому секрету – дзеркальні нейрони. Їх відкрили ще у 90-х, коли вчені вивчали мозок мавп. Виявилося, якщо мавпа бере банан, у неї активується певна зона мозку. Але якщо вона просто дивиться, як банан бере інша мавпа, активується та сама зона. Тобто наш мозок не розрізняє, ти сам відкушуєш шмат піци чи просто дивишся, як це робить блогер у мукбанзі. Відчуття майже ті самі. Мозок запускає механізми задоволення, ми ніби їмо очима і тому застрягаємо в цих відео на години. Ми не просто бачимо, як хтось жує, ми частково відчуваємо це на собі. Саме тому, коли герой у фільмі ріже лимон, у нас може скривитися обличчя, правда? І коли я зараз скажу про сік лимона, ви відчули посмикування м'язів, правда? Правда? Поставте лайк, якщо відчули. А тепер уяви, перед тобою сидить людина, яка хрустить картоплею фрі чи тяне тягучий сир. У твоєму мозку включається програма «Я теж їм». І навіть якщо ти щойно пообідав, ті нейрони шепочуть: давай, ну давай, ну пошукай там заначки свої чіпси чи шоколадочку десь там у тумбочці, ти ж заховав. Це явище ще підсилює дофамінова система винагороди. Мозок очікує смаколика і виділяє дофамін ще до того, як ти щось з'їв. Тому мукбанги буквально провокують тебе перекусити, навіть якщо ти ситий. Люди від звуків жування описують це як мурашки від мозку. А у 2018 році вчені Шеффілдського університету перевірили людей, які відчувають АСМР. У них справді знижувався пульс на 3-4 удари хвилину, а також зменшувався рівень стресу. А інші дослідження показали, що під час АСМР активуються ділянки мозку, пов'язані з соціальним зв'язком та дофаміном. Тобто мозок сприймає цей досвід майже як обіймашки або турботу. Дивіться, як класно.
То чому ж це працює саме в мукбангах, а не в якомусь іншому контенті, де котики там стрибають? Тому що їжа – це дуже сильний сенсорний тригер. Звук хрусткого огірка чи сьорбання локшини для когось це буде фу, але для іншого сигнал безпеки, ситості і релаксу. Уяви, ти сам ввечері, в наушниках, і хтось поруч із тобою голосно вечеряє. Мозок підсовує нам ілюзії: ти не сам, все добре. Але, як же ж без але, є нюанс. АСМР не універсальний. Якщо для тебе ці звуки релакс, то для іншого це може бути мізофонія, буквально ненависть до звуків. Така людина від жування може відчувати лють, тривогу і навіть бажання втекти і заховатися. Саме тому мукбанги така дивна магія, вони або гіпнотизують, або відштовхують. І тому їхній формат часто спеціально подають з мікрофоном у 4К, щоб глядач отримав максимально сильний ефект від кожного сьорбу і чавку. Отже, коли ми знову і знову бачимо, як блогер спокійно озвучує «Сьогодні я з'їла 8 тисяч калорій», мозок робить підміну.
Що я їм за день? Версія «Заїдаю стрес на 6 тисяч калорій». І так, це не першоквітневий жарт, а у мене стався доволі сильний зажор, напевне, найсильніший зажор за останні декілька років. Тому що на 4 і на 5 тисяч калорій ми з вами їли, а на 6 тисяч калорій ще ні. Так, на сніданок у мене була вівсянка з сиром та яйцем, а потім я з'їла 3 отаких сиркових батончика. Чому взагалі останнім часом трапляються такі зажори, не знаю, просто у мене трошки поїхав мій ментальний стан. І в такі моменти мені хочеться їсти, їсти багато і бажано щось смачненьке. Я б навіть насправді не сказала б, що це компульсивне переїдання, тому що компульсивне переїдання – це для мене все ж таки такий неконтрольований процес, можна сказати, зрив, а у мене зривів зараз немає, тому що у мене немає ніяких обмежень. Тому я б сказала, що у мене більше емоційне переїдання, коли я просто заїдаю якісь погані почуття у себе всередині. Тому що я все ж таки контролюю цей процес, я прекрасно розумію, що я їм, навіщо я їм, чому і так далі. І як ви можете помітити, що тут все смачненьке, моє найулюбленіше. А в періоди саме компульсивних переїдань я їла прям все підряд, все, що бачила, все, що було вдома. Зараз я так не роблю. І причому, що це переїдання не на фоні стресу, тому що на фоні стресу я навпаки мало їм, у мене зазвичай немає апетиту і я взагалі не хочу їсти. Це саме про поганий настрій, не знаю, якусь апатію, у мене просто якась порожнеча всередині, яку мені хочеться заповнити, а також відчути якісь приємні відчуття, тому що мені зараз в житті цього не вистачає. О, до речі, трошки відволічемося, тут я пробую макарони з супермаркету за 20 гривень. Зі смаками солона карамель, ягідний та фісташка. Найбільше мені сподобалась фісташка, тому що я люблю такий смак, але взагалі за 20 гривень непогані макарони.
Є таке явище, як ефект соціальної норми. Якщо ми бачимо, що хтось робить щось регулярно, ми підсвідомо сприймаємо це як допустиме. Тому навіть якщо ви не їсте на 8 тисяч калорій, мозок закладає, ну це окей, це можливо, ну але це дивно. Але На що слід звернути увагу? У нашому суспільстві, де кожен третій має проблеми з переїданням і ожирінням, такі відео працюють як підсилювач. Вони не просто розважають, вони задають стандарт. Багато їжі – це красиво, весело і контентно. А отже, чим більше, тим крутіше. І іронія в тому, що навіть перегляд таких відео, так як ми говорили вище, може стимулювати апетит. Дзеркальні нейрони, плюс дофамінчик, і тобі вже хочеться перекусити, навіть якщо ти ситий. Виходить подвійний удар. Блогер їсть 8 тисяч калорій, а глядач додає собі ще зверху. Але ось тут є на противагу
В тиждень я харчуюсь на 700 калорій, щоб схуднути до 50 кг. До речі, мені залишився всього один. Кому цікавий такий метод, пишіть в коментарях, я вам надішлю посилання на дослідження. І ось що їм в такі дні. На сніданок була булочка, скрембл з двох яєць та овочі. На всю порцію вийшло 250 калорій. Обіди я не їм, попила лише матчу на мигдальному молоці. А на вечерю зробила собі вреп з веганською сосискою, овочами та сиром. На всю порцію вийшло 400 калорій.
блогерка, яка показує свій здоровий раціон. Мінімум калорій, максимум контролю. Це те шоу, але вже протилежного знаку. Замість надлишку ми дивимось на нестачу. У результаті формується подвійна така пастка. З одного боку, наш мозок бачить 8 тисяч калорій і звикає до ідеї, що такі обсяги – це звичайно. Тут працює ефект нормалізації. Коли ми часто стикаємося з якимось явищем, воно починає здаватись нам нормою, навіть якщо це просто тупизна. Вибачте. З іншого боку, контент про варену рибу і брокколі. Тут спрацьовує протилежний механізм – ідеалізація дефіциту. Наше суспільство обожнює контроль і чистоту, і мозок вчиться бачити в мінімалізмі ознаку сили і правильності. І найцікавіше, обидва варіанти підкріплюються нейробіологією. Коли ми дивимося на переїдання, активується дофамінова система. Ми отримуємо візуальний кайф без калорій. Це майже як наркотик. Ми не їмо, але мозок поводиться так, ніби вже отримав частинку задоволення. А от коли ми дивимося на обмеження, спрацьовує дзеркальне моделювання. О так, це ж справді так виглядає дисципліна, так роблять тільки успішні. Це теж запускає дофамін, але вже від відчуття контролю. І знаєте, у будь-якому випадку формується культура крайнощів, а не балансу. Іронія в тому, що ми майже не бачимо реалістичної середини, того, як виглядає справжній збалансований раціон, бо такі відео не набирають переглядів, на це не цікаво дивитися.
Бо тарілка супу і салату не викличе ні шоку, ні захвату, ні хайпу. Тобто блогери хочуть отримувати перегляди і вражати публіку. Найвразливіша група – це підлітки. У цьому віці формується самооцінка і ставлення до тіла. І саме вони найбільше дивляться контенту, типу, що я сьогодні з'їв. Коли дівчинка бачить блогерку з ідеальною фігурою, яка каже, що їсть лише рибу і брокколі, формується помилковий стандарт, щоб виглядати добре. Я теж повинна голодувати. Це прямий тригер до анорексії. Але про це більше мають говорити дієтологи, яких також зараз багато. Це вже шлях до компульсивного переїдання чи так званої одержимості. Дослідження показують, що навіть короткий перегляд відео з їжею може впливати на подальший вибір продуктів, а систематичний перегляд збільшує ризики розладів харчової поведінки. І тут найстрашніше, ці відео не позиціонуються як шкідливі чи екстремальні. Там не пише «не їжте таке, це екстремальна умова». Вони подаються як звичайний день. Тобто у глядача зникає базова здатність відрізнити норму від патології. Алгоритми соцмереж люблять крайнощі. А ось я сьогодні з'їла на 8 тисяч калорій, супер, багато лайків, коментарів. І у результаті блогери змушені рухатися від крайності, бо середина просто не продається. І так виникає контентна спіраль. Чим більш екстремально, тим більше охоплення. І дуже страшно, що це не тільки на американському ринку відбувається, а на українському також. Ми дивимося на надлишок або на дефіцит і майже ніколи на баланс. І подивіться у себе збережених, де у вас є просто збалансована тарілка. І просто ми втрачаємо свою норму. Таким чином, знаєте, ці відео не лише розвага, це інструмент масового перепрограмування харчової поведінки, який може впливати навіть сильніше, ніж реклама чи поради дієтологів. Тому такий контент небезпечний подвійно. Він не лише розважає, він перепрограмовує наші харчові уявлення, створюючи ілюзію, що існують лише дві стратегії – або надмір, або ми об'їдаємося, або жорстке обмеження. Тому ви коли-небудь задумувались над цією темою і ви також залипаєте в мукбангах, будь ласка, поділіться своїми враженнями від цього відео. Ви можете ставати спонсорами мого каналу, мені буде дуже приємно і буде x100 до мого натхнення творити. Напишіть, я ще раз повторюю, я обожнюю нашу спільноту, ваші думки. Читати це просто кайф, тому напишіть, що ви про це думаєте. І, звісно, поставте лайк, підпишіться на канал і до зустрічі, до нових відео.